Але я хочу, щоб зі мною була журналіст.
Ні, давайте так, ми запрошували вас.
Ну, ви попросились на зустріч.
Не з вами сто процентів.
Ну, я заступ...
З Олександром Вілкулом.
Я його
Жалко, я витратила зараз п'ятсот гривень на таксі. Пане Олександре, я з вами готова зустрітися в зоні бойових дій. Добрий день.
Добрий день.
Що далі?
Ну, ви попросились на зустріч.
Не з вами сто процентів.
Ну, я заступ...
З Олександром Вілкулом.
Я його заступник, він в зоні бойових дій. Є до мене питання?
Історія. А Олександр Вілкул що, боїться зустрічі?
Він в зоні бойових дій. І сьогодні, і завтра, і в п'ятницю.
Тобто ви мене запросили зустрітися,
Ні, ну давайте так, ми вас запрошували на дванадцяту годину.
Мене, мене делегував Олександр.
і ві- він за п'ять хвилин вже на бо- бойових діях?
Ні, я хотіла і на одинадцять, він мене делегував, тому що я сама приїхала тільки зранку з зони бойових дій і знову завтра їду. Тому я і казала, що і завтра ніхто не зустрінеться, і в п'ятницю.
Ви воюєте?
Ні, я їздю в зону бойових дій.
Чого?
Чого?
Вдохновлять?
Е, у вас питань нема більш до мене?
Пані Вікторія, можна задати питання?
Які?
Е, Чи планується зустріч, яку пообіцяли?
Він в зоні бойових дій.
Я зрозуміла.
Я його заступник, тому є питання до мене.
Планується наступним часом.
Стосовно книги, ви писали мені. Чому я вийшла? Тому що ви мені особисто написали в Набат Кривий Ріг.
Так, я написала, я, я, я запитала, як я можу зустрітись з Олександром Вілкулом.
Ви мені написали. Так. Так. Так як його немає, я його заступник.
Угу.
Тому я вас зустріла.
Я особисто хотіла поговорити з Олександром Вілкулом, щоб він мене почув, а я його почула.
Ну, він в зоні бойових дій. Він в зоні бойових дій.
Я його вітаю.
Дякую. Угу.
До побачення.
На все добре.
Чекаємо подвигів. Вони бояться спілкуватись напряму. Вони до сих пір не вибачились за своє проросійське діяльність проросійську. Ну, що ще сказати? Це вийшла людина, яка подавала на маму загиблу, за, не люблю слово загиблого, віддавши життя за Україну, подавала в суд. За що? За те, що я сказала, що вона прислуговує клану Вілкулам. Що я сказала неправильно? Суд мене оправдав. Жалко, я витратила зараз п'ятсот гривень на таксі. Пане Олександре, я з вами готова зустрітися в зоні бойових дій. Ну, тобто повторювати його е, шлях життя з чотирнадцятого по е, е, ну, проросійський шлях, я, я не збиралася. Він і сам все це прекрасно пам'ятає. Я би хотіла, щоб він почув людей, родин загиблих. Я би затронула питання пам'ятника, питання поховань. Я думала достукатися до якогось адекватного розуму, щоб вони не витрачали ті десять мільйонів на якийсь незрозуміло для кого куб. На сьогодні вони пам'ятники ставлять лише собі, також у вигляді книги. Книга виглядає достойно, ніби все нормально.
Я, я знала, що це буде видавати влада, я навіть на те пішла. Думаю, добре, мені чесно було жалко бюджетників, які мені названювали. Я розумію, що їх, їх заставили, їх заставляють. Я думаю, ну добре, ну нехай так, ладно вже. Но я, я два дні я не могла відкрити книгу. Мене дочка вже кричала: мама, та відкрити ту книгу. Кажу, доця, не можу, чесно, не можу. Все. Що б сказав мій зараз син? Ну, він захищав місто від, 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 від оцього, який хотів прапор вивісити тут, який закликав тітушек, який збирав отут тітушек. А мій син сказав тоді, коли тітушки йшли, йому кажуть, Ілля, він був е, сотником самооборони. Йому кажуть, Ілля, відійди, вас поб'ють. Він тоді сказав, навіть я, якщо я один залишуся тут, я не, я не дам зняти прапор України.